Ось там квітують. Також це такий старий сорт, ароматний, рожевий, він у багатьох є. Це вважається такий бабусіни сорти. А це Сара. Красуня Сара. Це неперевершений сорт, як повна-повна роза. Дуже гарний сорт. Не знаю, це теж він старий сорт, але на нього мода ніколи не закінчується, бо він чарівний, квітка плотна, дуже-дуже набита такого рожевого, ніжно-рожевого кольору. Так, зараз ще підійду далі. Тут також вона дуже красиво виглядає. І тут же розквітла в повній красі Сара Бернар. Шикарна квітка. Дивіться, яка вона огромна. Це вона ще не розкрилася повністю. Сара Бернар. Квітка легенда. Сорт легенда. Запах в неї нема такого дуже запашного, такі легкі, легкі, легкі. А ось це квітує сорт, який я не знаю, як називається. Я його називаю яблуневий цвіт, тому що він така ніжний, ніжний в нього має колір. Оці пелюстки такого ніжного, ніжного кольору, ніжно-рожевого, такий чуть-чуть рожевий відтіночок. Серединка в нього, центр такий, серединка в нього йде кремова, і по центру ще такі завітушки бордові. Також красунчик. Цей сорт тут дуже запашний. Аромат в нього такий солодкуватий і запашний.
Це вона якраз в розпуску. А ось тут є вже пару корч, який вже він як іде, перецвітає. Вже вибілюється в нього ця серединка. Повністю вибілюється. Ось тут така в нього йде корона, і потім вона вибілюється. Це Сара. Красуня Сара. Я вже її зрізала, тому тут лишилося вже небагато квітів. Вони чарівні.